Ось таку страву разом зі мною ви будете сьогодні готувати, і ви побачите, яка вона прекрасна. А зараз будемо знайомитись, як її готувати. Ось таке м'ясо в нас вийшло. Подивіться, як воно гарно виглядить, блискуче, і грибочки, і м'яско, і смачне, і м'яке. Розігріту сковорідку я вляла 1,5 столові ложечки олії, висипала цибульку і висипаю грибочки. Перемішую і готую до м'якості цибулі, ну і грибочки скільки будуть готуватися із цибулькою. Ну, це пройде десь 2,5 хвилиночки. Я не роблю нічого, ні солю, ні перчу. 3 хвилиночки пройшло, цибулька наша розм'якла. Бачите, і я погружаю м'ясо шкірочкою вниз, бажано на дно сковорідки. Ось так. Тут під низом є трошки жиру, то я поклала. Так. М'ясо було внизу. Я також додаю звичайну мінеральну воду. Ось так. Почекаємо, хай закипить. Також я додам іще сюди лаврові листочки, два штучки, ось такі, один більшенький, другий менший. Вогонь я зменшила. І нехай готується 25 хвилиночок. 25 хвилиночок пройшло. Я іще трішечки додам солі, тому що я попробувала розсол ще трішечки, десь щіпочок 2, не більше. І переверну на другу сторону м'ясо. Грибочки хай так і будуть, ось так.
Накрию і хай готується іще 30 хвилиночок. Пройшло 5 хвилиночок, і я ще додала 2 щіпочки сухого чеснику. Ось так. І хай воно готується далі. Ну, от і все. Пройшло ще 30 хвилиночок. Все, м'яско наше приготувалося. І цибулька, і грибочки. Дуже смачний запах такий, смачно-смачний. Ми можемо додавати, її можна їсти самостійно, як м'ясо з грибочками. Додавати до будь-які гарніри, гречка. А зараз подивіться, яке воно м'яке. Ось. Прямо м'яке-м'яке, і ось таке протушене. Смачне, бачите, і соковите. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, випорожняйте свої холодильники, витрачайте продукти і насолоджуйтеся стравами, які ви готуєте. Це дуже смачна страва. Попробуйте, і ви впевнитесь. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!